Кросівочки торгової фірми Minimen, Стамбул, Туреччина. Дивіться, яка краса. Такий колір чудовий просто. Так, зовні шкіра, середина шкіра. Середина ось супінатор. Устілка виймається. От преимущество Minimen в чому? В тому, що вони роблять отакі устілки. Ось супінатор у нас і ось у нас шаричок під п'ятку, який смягчає напругу при ходьбі. І можна витягти і подивитися, де в нас пальчики. І коли нам, щоб батьки розуміли, який там запас, є він чи немає його. Так, легкі, термоеластопласт, не тріскає, не лопає, не скользить. Гарний сплав, виходить трішечки за носик. Чому? Тому що це свого роду захист. Цей носочок не буде так збиватися, як просто шкіра. Вставочки замша. Гарна, чудова моделька. Так, дивіться, яка у нас заліпка. Заліпка широка, заліпка на всю. Так має бути. Не трішечки збоку, як деякі фабрики роблять, а саме на всю. Воно гарно фіксує, воно проходить через цю залізячку, через фурнітуру. Це та заліпка, яка довго прослужить і гарно фіксуватиме. Твердий заднічок, але ось подушечка м'якенька, язичок м'якенький, щоб ніжкою нічого не травмувало. Діти не рознашують там ізначально, щоб все було добре. Ну, рекомендуємо, сантиметр запасу повинен бути. Гарна моделька, чудові, яскраві під все. Приходьте до нас.